Канал Хмаринка відео для дітей.
Добрий день, мої любі друзі! Пропоную вам сьогодні разом зі мною допомогти матусі кенгуру знайти свого малюка. Малята, допоможіть мені! Моя дитинка загубилась, і я не можу її знайти. Для початку давайте з'ясуємо, де мешкають кенгуру. Погляньте на мапу. Ці чудернацькі тварини мешкають на території Австралії. Вони навіть є символом цієї держави. Зображення кенгуру можна побачити на монетах та навіть на гербі Австралії. Пересуваються ці тварини стрибками, а сильний хвіст допомагає їм захищатися від ворогів. Передні лапи кенгуру дуже схожі на людські руки. Завдяки ним тварини добувають собі їжу. Ще однією особливістю кенгуру є те, що матусі своїх малюків носять у спеціальній сумочці на своєму животі. Давайте подивимось, раптом наша знайома кенгуру забула, що малюк сидить у її сумочці. Ось він, бешкетник. Друзі, а ви знаєте, що різновидів сумчатих тварин дуже багато? Напишіть в коментарях, які знаєте ви.
Привіт, хлопчики та дівчата! У попередніх серіях ми з вами вже знайомилися зі свійськими та дикими тваринами. А зараз я хочу розповісти цікаві факти про деякі з них. Слухайте уважно та не забувайте ставити вподобайки. Почнемо зі слона. Всі знають, що слон – це величезна тварина з великими вухами та довжелезним носом, який називають хоботом. А чи знаєте ви, навіщо слону хобот? Хобот для слона – це не тільки ніс, за допомогою якого тварина розрізняє запахи, а це ще й рука і навіть губа. Ось дивіться, немов рукою слон може хоботом зривати з дерев листя. Може набирати у нього воду і навіть відгоняти від себе набридливих комах. А маленькі слоненята тримаються хоботом за хвіст матусі, щоб не загубитися. А ось так слон сурмить хоботом. Це тварини так спілкуються між собою. Ось які цікаві тварини, слони, та яку важливу роль в їхньому житті відіграє хобот. Пишіть у коментарях питання про тварин, і я спробую знайти на них відповіді і розповісти вам в наступних серіях. Бувайте!
Вітаю, малята! Сьогодні ми будемо знайомитися зі світом диких тварин. Таких тварин ми не зустрінемо на вулиці або на звичайній фермі. Вони мешкають у лісах, саванах, джунглях та інших місцевостях, подалі від людей. Давайте завітаємо у ліс і побачимо, які тварини мешкають у лісі. Перша зустрічається нам маленька білочка. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї й очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки, в дуплі живе вона. А ось ричить ведмідь.
Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий, одягнеться в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, взимку у барлозі спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Погляньте, діточки, не олень, хоча й рогатий, в нього роги, як лопати. Хто ж це? Здогадався хтось? Це великий, дужий лось. Трішки далі нам зустрічається зайчик. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. А ось вовчок, сірий бочок. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Погляньте, хто це? Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Тупотить і їжачок. Диба, диба у лісок, кожушок із голочок, на нім яблучка, грибочки, золотисті листочки. Після лісу ми завітаємо до саванни і побачимо, які тварини там мешкають. Дорогою до саванни нам зустрічається верблюд. Він пустелі корабель, хоч не бачив моря зроду. По пустелі ніч і день він бреде, не п'ючи воду. На горбах його міцних возять скарб, мандрують люди. Їсть в пустелі колючки, зветься корабель верблюдом. А уже в саванні нас зустрічає незвична кішка.
Любі дітки, подивіться на велику хижу кицю. В плямах, смужечках строкатих йде саваною гуляти. Зуби, кіхті, як ножі. Звірі хто куди біжить. Зараз буде не до ігор, бо полює лютий тигр. Погляньте, удалині гуля жирафа. Довго шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина. Листячка з дерев зриває, в холодочку спочиває. Височенна, ніби шафа, в Африці живе жирафа. Далі ми зустрічаємо ще одну кішку. Це лев. Непроста у нього роль. Між звірей він як король. Грива жовта золота, має довгого хвоста. Хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. А це стрибає кенгуру. У Австралії, дитино, чудернацька є тварина, і куди б не йшла гуляти, з нею в сумочці малята. Малята, подивіться, бегемот має велетенський ротик, товстий чи малий животик. У водичці він лежить, у ній навіть їсть і спить. А поряд з бегемотом крокодил. Величезний цей хижак, на людей наводить жах. Проживає в річці Ніл небезпечний крокодил. А ось і зебра. У савані проживає, чорно-білі смужки має. І весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Вдалині полює рись. Ця велика дика кішка у лісах полює нишком. Їй не скажеш просто «брись», бо укусить люта рись. Після спекотної савани помандруємо до постійної холоднечі. Так, тут теж живуть дуже красиві та цікаві тварини. Це білий ведмідь. Живе він там, де вічний лід. Полюбляє рибу на обід.
В кожусі білому завжди виходить часто із води. Вміє плавати й пірнати. Ой, погляньте, довгі вуса має, а не кіт. Бивні є, та на слона не схожий. Є плавці у нього, та не кит. Хто це, діти? Здогадались? Моржик. Поряд з моржиком тюлень. У воді пливе без ліні, спочиває на крижині, ловить рибу день у день, на обід собі тюлень. А це північний олень. Ця тварина круглий рік лише на півночі живе. Він з гіллястими рогами та зі стрункими ногами. А на ніжках тих копита звір хороший, не сердитий. Мох жує він цілий день. Це північний олень. Змерзли? Давайте трішки зігріємось і завітаємо до джунглів. Гарненьке мавпенятка зустрічає нас у джунглях. На дереві все грається, угору піднімається, кривляється, чіпляється, на хвостику гойдається, а зветься це малятко веселе мавпенятко. А це хижа киця пантера. В джунглях кожен звір боїться цю велику хижу кицю. Чорна і швидка, як вітер. Стережись її зустріти, бо не знає про манери небезпечний звір пантера. Вдалині полює леопард. То не лев, не тигр, не кішка, хоч схожий і не трішки. Нехай не видно в нім азарт. Це хижак, леопард. Ой, а ось вухастий слон. Слони – це найбільші у світі тварини, а ще найсильніші на цілій землі. І дуже цікаві вони для людини, бо проти слонів усі звірі малі. Подивіться, носоріг. Велетенське сіре тіло, всю травичку свіжу з'їло, розлякає геть усіх, його грізний носик ріг.
Ну що, малята, познайомилися зі світом диких тварин? Всіх запам'ятали? Якщо ні, то передивіться цей мультик ще раз. А я кажу вам до побачення! Зустрінемось у наступній серії.
Дивись більше пізнавального та патріотичного відео від Хмаринки. Тисни на кружечок, щоб підписатися на канал, і першим дізнавайся про новинки.